Ви дуже часто мене запитуєте: Анастасія, яка у вас косметика, яка у вас тушка, яка у вас тоналка тощо. І сьогодні я з вами поділюся моїми найулюбленішими засобами, це як косметика, так і для волосся. Хто не знає, мені спалили у Німеччині моє довге густе волосся, і я зараз ходжу десь приблизно з ось такою довжиною. Ось, тому давайте не гаяти часу. У нас такі сьогодні такі джив-, дівчачі посиділки, да? Дівчачі потеревенькаємо трошки з вами. Ось. І так, ви готові? Я зараз вас подставлю. <laughs> Одну минутку. Це трошки буде складненько. Ось, начебто мене видно. Ось, косметичка в мене ось така, Victoria's Secret. Я надіюсь, мене нормально видно. <laughs> Ось, поїхали. І так, перша моя улюблена штучка-дрючка – це, звичайно, туш для брів. Ви можете побачити, я трішки а, лампу наведу. У мене такі розчесані гарні, гарно бровки. Так, лампа, тихо. І це, цей ефект розчесаних брівок, ось, утворюю, вони вже, да, це такий гель для брів від Benefit. У кого такі самі густенькі, довгенькі бровки, і ви хочете а, їх мати такими розчесаними, я рекомендую саме ось цей гель, це Benefit. Від Benefit. Супер, поїхали далі. І так, тушка. Тушка така звичайна, це Lancome. Ось, мені її хватає, в мене вії а, відносно довгі, відносно густі, ви бачите. Ось. Піде нормально, класно. Для мене тушка ніколи не була чимось таким важливим, скажімо так. Далі, дивіться, у мене є мій улюблений карандаш, це Dior К нуль один. Ось так він виглядає. Ось. Дуже класний, дуже зручний для тих, хто любить малювати стрілочки і не хоче запарюватись якось дуже. Я прям рекомендую ось цей карандаш. Прям моя любов любовна. Поїхали далі. Тоналка. Тоналка у мене від Missha. Я користуюсь нею, бачите, вже взагалі виляпала все, що можна. Я користуюсь нею вже десь, ну, роки чотири підряд. Я не зраджу її, обожнюю просто під тональний крем. До речі, тут ще є ес пе еф сорок два. Ось, під тональний крем я наношу від Rituals ось такий ес пе еф тридцять захист. І мені дуже подобається. О!
Одну минутку. А, так, мені дуже подобається комбінація цих двох продуктів. Чому? Тому що а, коли я наношу ось цей крем, потім дуже легко розташовується тональний крем і ще такий мінімальний блиск, така, знаєте, ефект ухоженості. Ось, тому рекомендую. Рекомендація від Палянички. Ось. Що ще? Тіні. Да? А в мене від Hourglass. Ось. Зараз покажу, які вони всередині. Напевно, це так вимовляється Hourglass. Я вже трохи заляпала. А бачите, тут є хайлайтер і рожеві тіні. І я зараз покажу вам секрет мого, мого макіяжу. Я беру ось так от пальчиком, беру рожеві тіні, і після того, як я вже тушкою намалювала вії, а також зробила стрілочки, я пальчиком ось так легесенько тут роблю, а, да, наношу рожеві ось ці тіні, і в мене одразу такі великі, широкі, широкі оченята. Ось. Ще я беру так пальчиком і собі рум'яна роблю, і в мене такі, бачите, тут щічки яблучка з'являються прям дуже красиво, класно. А хто також такий в них стиль, тип жінки, наївна романтика це називається. Тобто, да, це все-таки ось ці бусинки, ось ці бантики всякі а, вам йдуть, така няшна-няшенька, то вам дуже підійде також такий макіяж, да, він і як, на, як і днем я його наношу, так і ввечері. Мені дуже подобається, це прям, да, дуже паритись не треба, але гарно виглядає, натурально і підкреслює всі ваші красиві риси обличчя. Так, поїхали далі. Мій один з найулюбленіших блисків – це, звичайно, Laneige. Ось, Laneige. Дуже круто, в кого, хто, до речі, п'є ретиноїди, да, від висипань на шкірі. В тих дуже часто тріскаються губи, треба завжди зволожувати. Я дуже рекомендую прям Laneige, купіть собі. До них додається ще така силіконова е, щіточка, е, якою можна, да, наносити. О, боже, він ще й так пахне класно. Коротше, дуже-дуже сильно рекомендую. І для тих дівчат, які хочуть такий ефект зацілованих губок, чи трішки більше губки зробити, цей Laneige Berry, да? Дуже підходить і робить, коротше, такий три де ефект губок. Дуже класний. Ось. І ще мене дуже часто запитують: Анастасія, який у вас, яка у вас помада? А я вас дуже зараз а, здивую тим, <laughs> що я крашу губи олівцем, тільки нікому не кажіть. Це олівець мак. Ось, показую вам. Мак. І що, що, що? Давайте, давайте. А тридцять три. Ось. Хто хоче такий відтіночок, що я беру, я просто ось так от обвожу губки. Ось, да? Обвожу губки, і потім так легесенько-легесенько розташовую. Дуже ефектно, красиво дивиться. Прям я рекомендую. Ось. Це все, що, що стосувалось моєї косметики. Насправді це не так багато. Я ще хочу з вами поділитися, що я роблю для волосся, чим я вмиваюсь тощо. Тобто ми переходимо у ванну. Hello! Я вас поставлю от сюди. Давайте. Я зараз збираюсь на вечерю, чекаю Дениса, він десь в холі. Ось, і так. Ви мене бачите? І так, чим я користуюсь? Давайте ми з вами почнемо з умивалки. Ля Мер. А моя улюблена умивалка, тому що вона не сушить шкіру. От прям дуже рекомендую Ля Мер, це німецька фірма. І прям One Love, мій One Love. Далі, якщо ви такі самі трішки волохаті, як я, а, да, мені спалили волосся у Німеччині, і в мене зараз, та, я все роблю для того, щоб встановити, відновити ріст волосся, стимулюю дарсонвальчиком, мажу ось цю веледу, знаєте, втираю з евкаліптом, чи там, ні, з розмаріном, ось. І а, в мене, звичайно, дуже багато новеньких baby Härchen, німецькою це називається baby Haare, да? Ці малесенькі такі вони, це і радість <laughs> з однієї сторони, а з іншої, ну, не хочеться бути лахматою. Ось. І хто такі лахмати, як я, а, а, а треба дулечка зализана, така красива, я рекомендую Bed Head. Ось такий гель. Я просто беру, да, ось так от, раз, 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 зализую, потім розчісочкою пройшлась, і ви бачите, в мене вже такий ефект, да?
Прям, прям мега крутий, нічого, ніякі волосики в мене не терчать. Це дуже круто. Ось, стосовно моїх парфюмів. Perfumes. Обожнюю і вже всі використала, це Hugo Boss, ось такі. Прям, коли я йду на якісь бізнес-зустрічі, там у Zoom чи а, офлайн, у мене завжди, а, да, я завжди вибираю парфюми такі, щоб а, відображав мій, мій намір. Ось. І це прям про бізнес-леді таку. Ось. А коли я йду, от зараз ми йдемо на вечерю, на вечерю з чоловіком, і мені потрібно включити женщину, включити пантеру. Ось, я беру мої улюблені духи, які визивають в мене цей стан. Це Tom Ford Lost Cherry називається. Ось. І я ними така хоп-хоп-хоп. О Боже, він мене просто зваблює. Цей, цей запах мене зваблює. Що казати вже про чоловіка мого. <laughs> Ось. І начебто все. А, чекайте, ще не все. Я хотіла вам показати мою, це я привезла з Німеччини. А, ось. ка вісімнадцять, це моя шампунька, мені порекомендували для відновлення волосся. А, воно таке м'якеньке, класне, суперове. І мій захист, <clears throat> я, термозахист, да, я користуюся Olaplex номер шість. Ось, наношу його на волосся, а потім сушу. І так, я отак от вам всі баночки, скляночки зараз покажу. Одну хвилину. Ось я показую вам бігом всі баночки, скляночки. Ще раз. Ля Мер, ка вісімнадцять шампунь, Olaplex номер дев'ять термозахист. Дуже, до речі, класна штучка, я вам покажу. Тут, дивіться, кондиціонер Urban Skincare. Перший раз побачила з Lemongrass і Orange Ginger. Вообще таке волосся прям класне просто. А дуже вологе таке і дуже шовковисте. Ось цей Bedhead, який я вам показувала. Ось. Tom Ford Lost Cherry. Прям обожнюю цей запах. Ось. І це вже... А ось ці духи я вам ще раз покажу. Hugo Boss. Класні дуже. І це Дениса. На всяк випадок. <laughs> Може, вам буде цікаво, що така в мене є Rituals.
Ось так я виглядаю. Зібралась зараз я вам в повний зріст покажусь. Тун-тун-тун. Така юбочка у мене, корсетик, це окремо йде. Ось. <laughs> Да, ось так от. Я зараз ще вам покажу вид з вікна. <laughs> Вид з вікна красивий. Ось, і хочу вас попросити, ну-ка, дивіться, яка краса в нас. Ось, зараз з іншої сторони ще покажу.
Дівчата, я сподіваюся, вам сподобався мій міні-влог. Мені дуже подобається знімати для вас ось такі прикольні, класні, цікаві відео. Ось я також зараз планую і продумую сюжет для другого сезону Пліткарки Дойч. Я сподіваюся, ми з вами такий серіал знімемо на всю Німеччину, щоб всі знали, хто такі українці. Ось, і діліться своїми враженнями, залишайте тут запитання. Мені буде дуже важливо та приємно почути кожного, прочитати від вас коментарі. Можливо, у вас є якісь ідеї, що ви б хотіли від мене бачити, чим мені з вами ділитись, чим я можу для вас бути корисною. Ось. І, можливо, це якісь там психологічні теми, чи жіночність у Німеччині, наприклад, це моя улюблена взагалі тема. Ось, чи навпаки, ви кажете: Паляничка, давай нам більше німецької мови. Ось. Ви тут боси, ви замовляйте, а я буду цікавеньке для вас готувати завжди. Мої любі, з вами була ваша Паляничка. До нових зустрічей, і я вас обіймаю крепко-крепко.